Всім доброго вечора. Я вже не пам'ятаю, наскільки давно я була в буктюбі, але мені якось по цимбалах. Я беру на читання книгу «Цього літа я стала вродливою». Це дуже комфортний роман на літо, наскільки я знаю. Тут щось про кохання, про якісь подорожі, мабуть. Я не знаю, тому хочу дуже це прочитати дуже швидко. Тому беремо з вами на читання. Зараз вже одинадцята, мабуть, вечора. Я ще спати не дуже хочу, тому можу почитати сторінок, мабуть, тридцять. Я вже прочитала чотирнадцять сторінок в цій книжці, та поки що мені подобається. Мені а, дуже сильно подобається цей шрифт. Він комфортний. До речі, це в мене вже друга книга від цієї авторки. У мене вже є «Усім хлопцям, яких я кохала». Я читала цю книгу, поставила десь дев'ять з десяти, але продовження я, мабуть, брати не буду. А може й буду, я не знаю. Якщо, якщо я буду фанаткою цієї авторки, мені прийдеться. Тому я ще трішки почитаю та піду спати. Я прочитала перші п'ятдесят сторінок та отак це виглядає. Ну, е, мені поки що дуже сильно подобається, і я обожнюю, коли роблять дуже короткі ось такі ось розділи. Це просто топ. Та в мене вже просто пливуть очі, тому я побігла спати. Побачимось вже завтра з вами. Тому всім па-па на сьогодні. Добрий ранок. Хочу показати. Це в мене фігурки по Гаррі Поттеру. Мені просто ліньки їх розкладати, але пофіг. А, до речі, вчора я дочитала «Сумний кипарис» Агати Крісті. Ой, в мене впала обкладинка. Ні, вона зараз там помниться. До речі, хочу показати свої, е, скажімо, книжки, які в мене на паузі, бо я читаю цю книжку. По-перше, це «Кохання та джелато». Що в мене взагалі було в голові, коли я її купляла? Я не знаю, це капець. Нормальні люди, звісно, це ну, просто мені також взагалі не подобається, я не знаю. До речі, це також, ну, зрозуміло, що вона мені не подобається. Мовчазна пацієнтка, я прочитала один розділ, але я хотіла її читати з хлопцем, але щось я вже і не знаю. От. Нещодавно також прочитала «Приховані малюнки». Добра книжка, гарно. Я офігіла в кінці просто.
<laughs> Цукерки. Коротше, тут в мене якась російська книжка, яка, типу, е, «Как завоевать сердца и добиться успеха». Коротше, якась така книжка, може вона мені допоможе. <laughs> Мені її, якщо подарували, якщо що. От, і магазин щастя — це, типу, крамниця щастя. Це української авторки, але е, книжка була куплена дуже-дуже давно, тому м- вона російською, та її взагалі-то купляла моя мама. Та вона мені зараз це втручає в голову, що мені треба її прочитати срочно. <laughs> Та вона мені вже за це сто гривень дала. Навіть так. <laughs> Ай, а я ще її до, до сих пір я її ще читаю. Десь так от ще прочитала, але щось мені не дуже хочеться її читати, бо вона виглядає не естетично. Я погнала читати, дуже вже хочу, бо в нас вимкнули ще світло. Тому все, я погнала. Дуже в мене тут такий естетик кутик, такий ведмедик, мілаха, та кітик, мяка. От так от. Я її взагалі-то під голову так кладу, мені так зручно. Так. Це і просто для підняття настрою. <laughs> Все. Я читати. шістнадцятий, мать його, розділ. Навіщо? Скажи мені, навіщо? Тобі так погано живеться? До речі, сьогодні я йду гуляти з хлопцем, та ми, ми будемо разом читати цю книгу. О, Господи, навіщо? Скажи мені. Подруга моя.
Вже кінець першого дня читання, та я дійшла до сто сорокової сторінки. Зараз я піду гуляти, там ми ще будемо е, читати сто відсотків. Е, та це майже половина.
Давайте розповім трішки про книгу. Є головна героїня Беллі, яка зі своїм братом Стівеном та мамою Лорел їздить кожного літа до заміського будинку на узбережжі. Подруги Лорел Сюзанни, яка має двох синів, якого одного звати Джеремайя, а другого Конрад. Конрад дуже подобається Беллі, а Джеремайя просто з нею дуже дружить, але мені здається, що вона йому подобається. Але це тільки мої припущення.
Це літо має бути особливим, бо Конрад йде до коледжу, а Джеремайя їде в табір по футболу.
Також хочу сказати, що я буду продавати цю книжку та ще якісь, мабуть. От, бо вона мені взагалі не сподобалася. Та чому б мені її не продати, бо вона коштувала всі гроші. Ладно.
Вже ніч. Я тільки повернулася з прогулянки. Ми трішки там читали. Я ще прийшла, прочитала десять десь сторінок. Ось так це виглядає. Я вже на сто дев'яносто сьомій сторінці. Ну, я, я би дочитала цю книгу за ніч, але е, я дуже хочу спати, тому на добраніч мені. Книжка дуже з цікавими поворотами сюжету. Мені подобається. Я дуже люблю такі книжки, типу легкі, які можна прочитати за один вечір. У мене Т'юздей у вівторок. Коротше, книга топ. Поки що вона мені навіть краще подобається, ніж «Усім хлопцям, яких я кохала». Хоча «Усім хлопцям, яких я кохала», там задум набагато цікавіший. Ну, типу, реалізація «Усім хлопцям, яких я кохала», ну, добре, дев'ять з десяти, але після прочитання вже я навіть думаю десь вісім і три з десяти, не дев'ять, мабуть, даже. А, тому а, «Усім хлопцям, яких я кохала», вона має бути цікавіша, але насправді ця книжка краще, ніж «Усім хлопцям, яких я кохала», мені здається. Та у цієї авторки є такий прикол, я це бачу, що вона, типу, починає класно, і все в неї, в принципі, класно, але в якийсь момент вона тупо, не знаю, щось робить, мені здається, паралельно, та якось не дуже, типу, сюжет. Деякі глави, вони друг на друга схожі, та щось мені... Взагалі, ця авторка, вона дуже класно пише, але іноді щось якось отак. Коротше, я не знаю, як це сказати, але дуже класно, легко написано, але от в деякі моменти я ж кажу, от просто, типу, погано. Може, це просто затягнуто, я не знаю. Але в цій книжці точно не затягнуто. Але от в «Усім хлопцям, яких я кохала», вона більше, тому мені здається, ось вона затягнута. Е, особливо в кінці, точно.
У мене темпич е, тридцять вісім. Мені погано, в мене дуже болить бошка. Але книгу я буду дочитувати, бо мені залишилося десь сорок сторінок.
І мені здається, це єдине, що мене врятує з цього.
Я дочитала книгу. Е, ще давно, але просто мені реально було погано. Тому <clears throat> тільки зараз я записую кінцівку ролика. Коротше, книга дуже мені сподобалася. Я точно буду купувати продовження. Зараз я вже коплю гроші. От. Зараз в мене буде перестановка на полицях, та що можу коротенько розказати про книжку. Єдиний мінус, який мені не сподобався в цій книжці, це те, що я реально згодна з думкою, що головна героїня максимально не може зрозуміти, хто їй реально подобається. Типу, то їй подобається там Кем, то їй подобається е- Кондрат, е- то їй ще хтось подобається. Вона сама ще не вирішила, але мені здається, просто вона хоче всім подобатися, тому отаке допускає. А, книжка десь, ну, все одно десять, я думаю, з десяти, може й дев'ять, я не знаю. А, говорить, що друга частина дуже така плаксива, та якщо вам сподобається це відео, я зніму влог на другу частину. От. В принципі, це все, що я могла сказати. Шкода Сюзанну, шкода... Шкода взагалі-то Кема, бо вона просто дурить йому голову, а по факту він їй не подобається. Їй подобається тільки цей Конрад. Ну, в принципі, все. Всіх люблю. Дякую за перегляд. Всім па-па!